Всім привіт! Я першокурсниця. Мене звати Скитецька Івана. Це моя перша заліковка. Тут будуть тільки п'ятерки.
Ми студенти факультету плодочівництва, екології та захисту рослин, спеціальності захисту рослин. Це мої улюблені одногрупники.
Ми студентки першого курсу факультету економіки підприємництва і будемо навчатися на бухгалтерів.
Ми студенти першого курсу, будемо землевпорядниками. І сьогодні розпочнемо цей шлях.
Я навчаюсь в цьому чудовому навчальному закладі. Сьогодні в нас відбувається посвята в студенти першого курсу. Це чудова подія. І ми на цій події ведучі.
Сьогодні ми відзначаємо 180-ту річницю від дня, коли у нашому навчальному закладі вперше розпочався навчальний процес. За ці майже два століття сформувалися міцні традиції життя університетської спільноти, основою яких стали якість освіти, науки та тісна співпраця з роботодавцями. І ми продовжуємо дотримуватися цих традицій. Дорогі першокурсники, ви сьогодення університету, і саме ваші успіхи, досягнення, активності студентського життя закладуть основи сучасної історії університету. Тож будьте наполегливими та сповненими завзяття, впевнено йдіть до мети, здобувайте нові знання та використовуйте всі можливості, які дає вам університет.
Ми із нашим найкращим і найулюбленішим колективом хореографічного танцю привітали студентів з їхньою посвятою.
В 1859 році, в зв'язку з тим, що в Одесі був мор холери, головне училище садівництва приїхало на це місце, де ми з вами знаходимося, біля дендропарку Софіївка, почали будувати корпуси, і з того часу, з 1859 року, наш навчальний заклад вже в Умані.
Сьогодні в цьому залі відбувається нагородження найкращих науковців за свої наукові досягнення та педагогічну діяльність. Сьогодні на посвяті відбулося нагородження найкращих студентів за номінацією «Волонтерська діяльність», «Наукова діяльність», «Громадська діяльність», «Культурно-просвітницька».
Многії літа, многії, многії літа, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Слави Христа супротивників подай, і борони Христа.